Найприємніше це коли, от, скажімо, зробив операцію і бачиш, що вона допомагає, тобто людина одужує.
Хірург Юрій Лобода тільки з операційної втомлений, але привітний. Зізнається, робота складна, та воно того варте.
Бувають, звичайно, і такі не завжди те, що бажаєш, воно закінчується так, там, позитивним результатом. Бувають, на жаль, там і ускладнення, і летальні випадки. Ну, скажімо, хто не працює, того помилок немає, і, на жаль, не завжди те, як хочеться, воно відбувається в житті.
Він тридцять п'ять років у медицині, одинадцять з них очолює нині найбільше відділення у лікарні святого Пантелеймона.
Спочатку у нас було лише тридцять ліжок, двадцять хірургічних, десять ортопедичних. От, а в дві тисячі дев'ятнадцятому році, внаслідок реорганізації, у нас утворилось таке, ну, скажімо, потужне багатопрофільне загальне хірургічне відділення. Ще додавалась нейрохірургія, гінекологія, проктологія, урологія, судинна хірургія,
Щоденна робота медиків відповідальна і енергозатратна, тож у своєму арсеналі мають кілька варіантів відновлення сил.
прогулянки, і спорт, і плавання, агрофітнес, особливо влітку. <laughs> Десь там на дачі чи на городі можна теж відпочити.
Війна внесла корективи в усі сфери життя, але незмінним для медиків лікарні святого Пантелеймона залишається правило – пацієнт і його здоров'я у пріоритеті.
Люди, які полікувалися в інших лікарнях, приходять до нас, приємно здивовані і, ну, рекомендують своїм там знайомим, родичам також звертатись до нашої лікарні, тому що їх влаштовує якість нашої роботи і ставлення персоналу, і умови, в яких вони знаходяться.
Не було логістики і чіткого плану, ми просто виконували свою роботу. Так перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну згадує ортопед-травматолог Анатолій Дуженко.
Хто до нас не звертався, ми робили свою роботу. Не було логістики, нам ніхто не, не розуміли, ми просто от працювали, от, ждали, трималися і жили, можна сказати, <laughs> в лікарні.
Навіть під час війни в лікарні святого Пантелеймона турбуються про матеріально-технічне оснащення і нарощення кадрового потенціалу. Бо від цього, наголошує директор медзакладу Володимир Поцелуєв, залежить якість обслуговування пацієнтів.
Для якісної доступної медицини потрібна матеріально-технічна база і кадровий потенціал. Ми запрошували нових фахівців і якраз розвивали нові направлення наші, це і там і хірургічні, багато там урологічне, нейрохірургічне, ортопедотравматологія, це заміна суглобів, це операції на головному мозку і багато чого іншого. Да? І під, скажімо, під такий розвиток Відгукнулись поважні лікарі, які поповнили наш штат колективу.
Кожен должен тримати свій фронт. Зе С У тримають фронт там, ми тримаємо тут. Люди хворіють, йдуть, і от війна не війною, а хвороба нікуди не дівається.
Медики рятують життя навіть тоді, коли довкола лютує смерть. Символічно, що тепер професійне свято вони відзначають у День пам'яті цілителя Пантелеймона.
Цей день це буде свято нашого одного з найвеличніших, мабуть, святих, це Пантелеймона. І наша лікарня якраз і <laughs> називається лікарня імені святого Пантелеймона. Тому я вважаю, що також цей символізм і насправді і духовне, і фізичне здоров'я, вони коли пов'язані, тоді людина дійсно здорова.
Наталія Гончарова, Валерій Коваленко. Новини С Т С.
Міністерство внутрішніх справ України нагородили вісьмох дітей у межах акції «Діти-герої». Серед нагороджених десятирічна сумчанка Нікіта, яка врятувала братів та сестру з палаючого будинку.
В цьому палаючому будинку знаходилось четверо діточок, з якими не було жодного дорослого. Але маленька дівчинка дві тисячі дванадцятого року народження не розгубилась і все зробила вірно.
Закривши ніс ганчіркою, Нікіта вивела дітей із будівлі, найменших з яких винесла на руках. Після того, як прибули рятувальники, від кількості диму дівчинка втратила свідомість та близько двох тижнів провела у лікарні.
Я намочила рукавчик, щоб потім вийти, бо дуже багато диму. По полу я не могла повзати з маленьким, але я зато змогла намочити рукавчик і далі йти. Я надихалась багато диму, і мій організм не витримав, і мене повезли у лікарню.
Для сумчанки це вже не перша нагорода. За сміливість та рішучість дівчинка отримала подяку голови Сумської О В А.
Близько двадцять третьої години до поліції звернувся сорокап'ятирічний сумчанин і розповів, що на вулиці на нього напали невідомі і пограбували.
Потерпілий повідомив, що нападників було двоє. Вони забрали у нього гроші, документи та особисті речі, після чого втекли. За наданими потерпілим прикметами було орієнтовано усі наряди міста.
Правоохоронці розшукали нападника. Виявилося, що це двадцятисемирічний житель Сум. Він розповів і про свого сімнадцятирічного спільника. Обох зловмисників затримали. Їм повідомили про підозру за статтею «Грабіж».
У Оксани Ковальової була стабільна журналістська робота у кількох київських журналах і газетах, плюс тринадцять років роботи у відомому телевізійному проєкті. Але з початком повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року її життя круто змінилось.
Перший місяць, березень, сиділа взагалі ну, без грошів і без, без нічого. І через волонтерів вирішила виїхати за кордон і потім передумала, мені порадили В Національній спілці журналістів України в телеграм-каналі шукати якісь вакансії. І перша вакансія, яку я побачила, це була, що треба е, в Велику Писарівку потрібен журналіст.
Оксана зізнається, що трохи вагалась.
Але на той момент це було щось таке страшне, бо це єдина а, така точка найгарячіша, яку обстрілювали постійно.
Що ж таки підштовхнуло її до ризикованого рішення переїхати з Глухова до Великої Писарівки, точно знає голова громади. Жінка теж рішучої і мужньої вдачі.
Писарівська земля притягує сильних особистостей, бо залишились на сьогоднішній момент найвитриваліші і підтягуються, мабуть, самі сміливі.
Я вирішила не за кордон, а на кордон поїхати. Приїхала в Велику Писарівку з двома дітьми. А Олексій Борисович Пасюга, редактор газети, а, е, придумав мені посаду завідувача відділу журналістських розслідувань і з виїздами на нуль.
Перший її виїзд був на нуль під самісінький російський кордон. Як згадує тепер Оксана, у білій спідниці й на високих підборах. У результаті, сміється, Національна спілка журналістів України передала для редакції «Ворскли» броніки й каски.
Я не думав, що журналіст такого високого рівня може взагалі до нас приїхати.
У проєкті «Рік війни» на телеканалі С Т С Олексій Пасюга розповідав, редакція стала пунктом опору, і газета «Ворскла» не припиняла своєї роботи. Хоч тоді залишився сам, збирав матеріали, а друкував газету триста примірників на звичайному принтері. По селах громади бойовий листок розвозили в тому числі і сама очільниця громади Людмила Бірюкова з ліками, хлібом та продуктами. Усі публікації з газети Оксана за порадою подруги зібрала в книгу. Знайшовся і видавець, який надрукував перший наклад у сто примірників власним коштом.
Олег Федоров, видавництво «Столичне», він і каже, я прочитав ваші кілька статей, все, я навіть далі читати не буду, я готовий, я видаю вашу книгу. Ну, мій матеріал – це все те, що я розслідувала на кордоні та прикордонні Великої Писарівки, це виїзди на нулі, це всі страхіття, жахіття, історії живих свідків.
Про що ця книга? Про життя, яке, незважаючи на війну, має бути з вірою в світло і добро.
триста сторінок, дуже багато. Всі історії, всі злочини з буремного прикордоння Сумщини. А територія поглибленого аналізу мого – це, звісно, Великописарівська громада, але є кілька історій по Глухову. Ну, заголовок книги «Мама, я хочу жити» – це з вуст хлопчика, мешканця Глухів, Глухівщини, який там вмирав в підвалі, благав маму, що мама, ну, вже коли там розгромили все їх, і, і, і він каже, мама, я хочу жити.
Це перше документальне книжкове видання на Сумщині про війну, говорять гості, запрошені на презентацію.
Книжку я вже бачив не вчора, не позавчора, а вже десь тиждень тому. І, відповідно, я не можу сказати, що я її прочитав всю, але я її частково прочитав. Мене десь більше зацікавили матеріали позитивні.
От там є дівчинка Кристина в Великописарівській громаді, село Олексіївка, здається, це фактично кордон. Та? От про цю дуже позитивну дівчину розповіді. Тут стріляють, тут бомби падають, і на розбомбленому подвір'ї людина створює музей меду. Потрібно абсолютно дуже і дуже дякувати Оксані Ковальовій за те, що вона тоді, коли почалася війна, вона ну, з Глухова, та, минуючи мимо Сум, поїхала в Велику Писарівку і всі ті перші місяці війни там була. Потрібно подякувати за те, що вона все це зафіксувала.
Коли ти знаходишся в такому етапі емоційного, да, роздратування, розпачу, там, ненависті, дуже важливо зібрати дійсно себе докупи і ще навернути на якийсь там пост, твір, матеріал, де ви берете оту енергетику, хто вас надихає.
У мене троє дітей, і мої діти е, мають, в них має бути здорова, адекватна мама. Треба навчитися е, у всьому бачити позитив.
Книга перша, але не остання. Оксана вже замовила додатковий тираж, а також міркує над сценарієм та наступною книгою. Адже життя у Великій Писарівці на нулі триває, і життєвих історій дуже багато. Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини С Т С.
З якою ми чотирнадцять років, вона Оксана.